Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Телеграм-канали пишуть, що Зе Ес У відновили нещодавно знайдений таємний аеродром в Скалі. Аеродром величезний, з закритими ангарами, запасами внаслідок ядерної війни, пусковими шахтами, ядерними боєголовками та секретним ешелоном. Пишуть, що під скалою залишилися неліквідовані ядерні боєголовки тих часів, які Росія списала в утиль. Усе відновлюється. Саме тому у Путіна така паніка. Трамп зрозумів, що обійтися тепер можуть і без нього. Ракети часів Кучми, які він сховав, свідків прибрав, все решта в архів. Україна активно працює над відновленням власної різноманітної зброї, використовує усі ресурси, а також колишні радянські таємні бази, в тому числі підземні, які без ядерної зброї не знищити. Пишуть, що Кучма приховав ці склади, аеродроми. Це була його гарантія безпеки проти Путіна, а опісля все заархівували, свідків прибрали. Більше ніхто про це не знав. Утім, зараз хлопці Зе Ес У вийшли на ці склади, і сліди архіви, і пломби знято. Все продовжується під грифом «секретно». Про це не знав ніхто. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому — двохтисячному роках президент Кучма ухвалив передати Росії вісім стратегічних бомбардувальників Ту сто шістдесят і три бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, а до них п'ятсот вісімдесят одну стратегічну крилату ракету Х п'ятдесят п'ять. Нині сумно відомо як «Калібр». Ці ракети здатні вражати на дальність три з половиною тисячі кілометрів. Втім, дещо, як виявилося, залишилося на таємних складах. Кучма передав хитрий жук не все. Як стало відомо з розшифрованих плівок Мельниченка тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, Путін, тоді ще прем'єр-міністр Р Ф, надав Леонідові Кучмі, який намагався переобрання на другий термін, велику фінансову допомогу. Йшлося про кілька десятків мільйонів доларів. Рух величезних коштів здійснювався через «Нафтогаз». В ньому брав участь відомий Могилевич. Утворилася мережа «Нафтогаз» «Газпром» і посередниками між ними. Це був механізм для виймання коштів з торгівлі газом. Йшлося про десятки мільярдів і їх використання для підкупу вищих посадових осіб в Україні. Відкатів представникам Кремля того, що двохтисячного року з України перекинули вже щось Путінові на допомогу в його передвиборчій кампанії. Велику роль у цих транзакціях грав праслуватий Бакай, напівписьменний тип, який на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих, як кажуть, пиріжками десь на Західній Україні торгував, відтак очолив «Нафтогаз». Транзакції йшли через футбольний клуб Ц С К А, через Грецію, тощо унаслідок цих транзакцій виникла велика недостача. І у цей час Путін висунув вимогу віддати Росії згадані стратегічні бомбардувальники, щоб якось пояснити, чому їх віддають Москві. Вигадали, що ніби «Нафтогаз» заборгував «Газпромові» суму порядку двісті мільйонів доларів, і от вісім Ту сто шістдесят три, Ту дев'яносто п'ять і п'ятсот вісімдесят одну ракету віддали нібито в рахунок погашення боргу «Нафтогазу». Віддано їх фактично даром, бо за оцінками дві тисячі шостого року кожен з цих бомбардувальників коштував мінімум триста мільйонів доларів. Оцінка занижена, ймовірно, кожен з них коштував значно більше. Може, навіть мільярд доларів. А нині отими самими Ракетами з отих самих бомбардувальників Росія завдає варварських ударів по Україні. І тепер у другого президента України Леонід Кучми вистачає сміливості піаритися на героїзмі українців. У конфліктах сучасного цивілізованого світу зазвичай вимагають, намагаються шукати рішення він-він прийнятого результату, коли чиєю тією чи іншою мірою переймають. Усі немає переможних чисто. Це не наш випадок. Надто багато приніс горя, руйнування і жахіття на нашу землю Путіна. Усім убито сотні українських дітей. Не знаю, як після цього шукати компромісу. Градус уже піднято так, що у цій війні переможець може бути лише один, і я вірю, що саме ми будемо цим переможцем, заявив він. За його словами, для України неприйнятно залишити свої землі, а головне своїх людей під окупацією. Для російської влади неприйнятно мати в очах свого населення та заходу вигляд невдалих та лузерів. А саме це, на думку Кремля, означав би відхід з окупованих земель. Кучма зазначив, що кожна зі сторін розраховує на власне посилення. Що далі, то більше західної зброї буде у нас, але ж що далі, то більше результатів різних мобілізаційних заходів та переходу економіки на військові рейки розраховує отримати і Росія, вважає Кучма. На його думку, не треба розраховувати на те, що ось-ось помре Путін, що санкції ось-ось економічно б'ють Росію, що російський обиватель раптом прозріє та вийде на антивоєнний протест. Нічого такого не буде. Україна має битися і вирішити все на полі бою. Кучма не вважає, що війна незабаром закінчиться. Те, як Путін гарячково збирає в тюрмах армію, а по східних автократіях зброю, свідчить про те, що він уже ще хоче вигризти якусь перемогу, сказав він. А що думаєте ви щодо Кучми? Добре, що залишив хоч свою гарантію безпеки. Тепер поговоримо з окупантами на їх мові. Тушки бомбитимуть Москву. Натяк німецьких медіа на те, що Україна планує відновити ядерний потенціал, спричинив українському інформаційному полі хвилю жартів. Коли на голову щодня летить все, що вбиває, навіть ядерна зброя вже не страшна, та нових мемів про оргію на Щекавиці. І хоча в офісі президента страхи окремих німецьких журналів спростували, а М З С України називали це інсценуваннями неназваних джерел Є С та С Ш А мають напружитися. Річ у тім, що події останніх років та реакція на них вагомих геополітичних гравців ставлять під сумнів основи режиму нерозповсюдження ядерної зброї, і мова не лише про стратегічну тригерну для українців тему Будапештського меморандуму, адже, по-перше, роками мусолячи тему ядерного стримування, той самий Китай активно нарощує власну кількість ядерних боєголовок. По-друге, Росія, яка отримала частину власного ядерного арсеналу саме завдяки відмові від нього України, лише розпочала в Україні війну, а й регулярно вдається до ядерного шантажу. Все це призводить до того, що багато країн, які раніше так чи інакше покладалися на захист ядерних держав, дійсно зрозуміли, для захисту себе потрібна власна ядерна зброя. Альтернативи у сучасному світі не існує. Після того, що сталося з Україною, жодних аргументів проти отримання власної ядерної зброї різними країнами більше не існує. Всі, хто раніше сумнівався, тепер гарантовано прийняли рішення отримати свою ядерну зброю. Відкрито заявляти про це ніхто не буде, але докладати зусиль будуть і, напевно, вже це роблять. Тільки моменти здатності реалізувати задум І питання динаміки цього процесу, вважає воєнний аналітик Олександр Копитько. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.